Привіт усім! Ми продовжуємо знайомити вас із цікавими людьми та дивувати приємними несподіванками. І сьогодні до нашого об'єктиву завітав мій колега у минулому телеведучий, сьогодні ж співак, музикант, композитор, автор пісень про сьогодення України Сергій Файфура. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня! Ще раз всіх вітаю. Дивуйтеся, дивуйтеся, Файфура з вами. Хорошо почали, хорошо почали.
Да, такий колоритний мужчина, пане Сергію, ваші вуса просто, я думаю, що зводять з розуму зараз усіх наших е, жінок, які зараз нас дивляться.
Катерина, нічого не можу зробити, росте.
Е, росте. Пане Сергію, наскільки нам відомо, ви самі родом із Поділля, Хмельниччини, проте ви довгий час жили у Росії, там і навчалися. Розкажіть, будь ласка, про цей аспект свого життя.
Був гріх, що сказати, <laughs> я жартую. Насправді, дійсно, я з Хмельниччини, але з дитинства в Києві проживаю. І я професійний актор і режисер. Бачите, зараз ближче до суті підійду. Зараз займаюся творчістю пісенною. Катя, вже так сталося, що я і не думав, якщо, скажімо правду, тим займатися, але дозріла ситуація, що те, що відбувається зараз в Україні, ну, зрештою, з усіма нами, воно спонукало, розумієте?
Угу.
Правда, такої задачі не було, але, знаєте, путі Господні неісповідімі, так, знаємо цю фразу, і це дійсно так. Є на то промисел Божий, очевидно, воно так мало статися. А пісню взагалі чому всі ми так полюбляємо? Всі. Я як слухач чи глядач, да, на сцені пісні.
Угу.
Тому що це коротка форма, лаконічна, яскрава. І все можна запам'ятати, скористатися самому, тому воно зараз проявилося в пісенній творчості. І знову ж таки, можливо, я трошки забігаю вперед, можливо, у вас то запитання було до мене би, чому якраз такі пісні? Суть от в чому. Зараз не можу е, ні думати, я думаю, так і більшість митців, творців, не можу думати про щось інше, скажімо, там, про якісь такі відсторонені речі, там, написати про файний захід сонця, чи там ще щось таке, так?
Про кохання, мурчання.
Так, про кохання, про кохання ні, про кохання я дивлюсь на вас і хочеться зро- написати гарну пісню про кохання. Так, Катя.
Ну все, будемо сподіватися, що натхнення прийде.
От, але це трошки пізніше. Так, прийде. От, але е, те, що зараз відбувається навколо нас, ви розумієте, от воно болить, воно пече. І тому якраз в цьому напрямку і з'явилися, з'явилися ці речі.
Угу.
Пекучі, болючі, радикальні, а іначе не повинно бути. Я е, не дівчинка, щоб там витіювати, чи там якийсь хлопчик. Програма жорстка, серйозна, разом з тим, дуже весела. Е, глядачі в тому самі переконаються, яка вона.
Угу. Ну, про це згодом, коли вони зможуть переконатися, як їй іде.
Так.
Ем, хочу зараз ем, Переглянути відеокліп на пісню «Бандера», який у мережі YouTube набрав більше півмільйона переглядів, там сімсот з копійками тисяч.
Угу.
Ось ми зараз його переглянемо, і після цього ми продовжимо нашу розмову.
Є. Вишневий цвіт, як білий сніг, ліг на поріг, хурделить ніжністю пелюсток поміж вік. Земля воскресла, я вдивляюся на схід, а за вікном в кровавих чоботях сусід. Да, да, да! Да чё ты смотришь, бля, Бандера, на меня? Твою весну я разрисую с калаша. И не спасет тебя ни Меркель, ни США. Там, где Европа была, будет Россия. И я, і я, і я, і я. І я шаную це життя, як Божий дар. Я знаю, вистачить трави для всіх отар. Лише не знаю, скільки треба Божих днів, щоб відділити би ягнят від баранів. Да, да, да! Да чё ты, ты, ты смотришь, бля, Бандера, на меня? Твою весну я разрисую с калаша. И не спасет тебя ни Меркель, ни США. Там, где Европа была, будет Россия. И я, и я, и я, и я. І я все ж вірю у весну твоїй душі. І ми зустрінемось з тобою на межі. І в мене в гостях ти нап'єшся досхочу. І на твоїм газі я зварю тобі борщу. Да, да, ты! Ты провоцируешь, Бандера, бля, меня! Твою весну я разрисую с калаша! И не спасет тебя ни Меркель, ни США! Там, где Европа была, будет Россия! И я, и я, и я, и стоп! Да что ж ты с пушками, Россия, на меня?
Там, где Европа, ты не будешь никогда. Не верь ни в лысого, ни в главного попа. Знай, Україна є і буде Європа! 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 І я в це вірю, і ми в це вірим. Вір і ти.
І Станіславський би сказав, ми віримо.
Віримо, віримо, віримо. І віримо в нашу перемогу обов'язково.
Пане Сергію, у цьому кліпу ви поєднали такі два образи: образ українця і образ негативний такий ватника, так, і дійсно ви протистояли ось цим двом образам. Розкажіть, будь ласка, як ви знімали цей кліп і як прийшло натхнення от зняти саме на цю тематику?
Е, тематика, ви ж бачите, підказало само життя. Саме життя. Е, а то е,
Що ви хотіли донести взагалі людям саме ось через цю композицію?
абсолютно все донеслося, Катя. Я думаю, власне, та реакція, яка є, тому що з усього світу, правда, я без перебільшень, е, і з тої самої Росії, і з України, само собою, і з Європи, всі дзвонять, пишуть і так далі, тому що всіх зачепило. Розумієте? Е, зараз та ситуація, що ми не маємо права, я повторюсь, можливо, дещо, але ми не маємо права зараз забавлятися в якісь е, ну, красивості чи просто якісь е, речі побічні.
Угу.
Зачепило чому? Тому що воно, те, що ми бачимо на екрані, справедливе, воно живе слово, воно болюче. І ми цей період, звісно, страшний, маємо пережити. Ми маємо вже зараз налаштовуватися лише на позитив. І навіть те, що ми зараз робимо концерти, і це буде по всій Україні, якраз таки для чого? Для того, щоб ми всі ствердилися в тому, що ми правильно робимо раз, в тому, що базуємось на позитиві, і вже думаємо зараз, вже себе програмуємо на перемогу і на нормальне життя. А тому, що такі два образи, ну то ж треба було, знаєте, як нас в театральних вузах навчали, правильно?
Угу.
Має бути зацікавленість, треба привабити, але не привабити придуманим, лише придуманим. Тут не треба нічого було придумувати, зафіксувати, адже ми знаємо, що Мистецтво відображає життя. От Файфура відобразив це життя. Да, з перчаними словами, з лаконічними словами, з гострими словами.
З гострими словами.
І е, як їх можна було оминути, ці слова? Як то характерний, ну, характерний кацапський тип. Кацап, до речі, повинні знати, якщо не знаю, можливо, глядачам розкажу, хто такий кацап. Кацап з тюркського, касап, вбивця, вбивця. Ми це маємо розуміти. І своїми словами я зараз не хочу загострити ситуацію між росіянами, здравомислящими, і українцями миролюбивими, а навпаки, прояснити ситуацію, що це є ліва рука, це є права. Як ти не міняй руками, ліва ніколи не стане правою. Як воно є агресором, як воно є вбивцею, а по суті кацапом, то кого мені треба було показувати, придумувати? Нічого не треба було придумувати. А лише показати, що ми дійсно в себе вдома всього-навсього захищаємось. І на то маємо не то, що право, ха, сам Господь Бог каже, а я, а як іначе? От, тому е, я скажу більше, е, дійсно, любити е, батьківщину – це ж не політика. Це здравий поклик серця. І він зараз проявляється в мені, як в е, авторові, таким чином. Е, інші на другому місці хай роблять інше щось, але це все має бути прояв, прояв любові до батьківщини. Чому? Бо ми тут народжені. Я вам скажу таку річ, дивіться, е, сам Господь Бог, коли Ісус Христос, е, коли Він оплакував Єрусалим, Він тяжко його плакав, передбачаючи його зруйнування. Е, чому Він плакав? Адже це сам Господь втілений. Він плакав тому, що в нього так само є і була ця прив'язка до тієї землі святої, на яку він прийшов. То якщо сам Господь Бог підказує нам, людям, як жити, то скажіть, будь ласка, хто може попрікнути самого Господа в націоналізмі, наприклад? Чи це не дурниця звучить, а, зараз? Хіба це може бути? Ні.
Звичайно, ні.
Є підказка від самого Господа. І ми тому е, це плекаємо зараз зерно національне. Тому що воно наше, воно моє. Я не можу бути, ну, скажімо, там, я не знаю, японцем. Я не можу бути. І, а можливо, не треба бути. Я є українець, хтось єврей і так далі. Кожен своє плекає. І береже своє, і проявляє таланти наді Господь, Господом через то, яким ти прийшов у цей світ.
І, і тим
Я все кажу і повторююся, не перестану то повторювати. Е, маємо по совісті прожити от той період, який от зараз у нас є. Але вже зараз налаштовуємося на позитив.
на позитиві. На позитив ви налаштовуєте ще й воїнів, котрим, котрим ви активно допомагаєте.
На позитив.
Ви неодноразово бували на сході нашої країни, в зоні АТО.
Так.
Ви е, співали пісень хлопцям, які там воюють.
Так.
Розкажіть, будь ласка, ось про той аспект.
А, про той аспект, дивіться, Правда, в моїй пісні вже є, знаю, ох, дай нам Боже, співати мирні вже пісні. Є, да.
Мирні пісні і навіть... Прошу.
Е, просто бачите, зараз дійсно треба їздити. Тому що ми всі повинні розуміти, що це не то, що якась когорта, яка там воює, тому що їй треба воювати, а ми тут, і ми повинні мирно жити, бо нас все рівно там захищають. Хе, це помилка.
Вони наш щит.
Правильно. І е, ми зараз всі, е, власне, ми всі зараз воїни, всі, кожен на своєму місці.
Хтось словом, хтось піснею.
Правильно, Катенька, да, абсолютно, от з, полу, з напівслова є порозуміння, це приємно.
Зрозуміло, що.
Е, і спілкуватися легко, але дивіться, ми всі маємо розуміти, що це всіх наша спільна, спільна біда і трагедія. Е, тому як можна не їздити? Е, а ви знаєте, от як пишуть е, в інтернеті і так далі, Сергію, ваші пісні, потужніші ракети і так далі.
Угу, угу.
Я не хочу, щоб то була з моїх вуст якась, скажімо, хвалькуватість.
Угу.
Ні, я не той. А нехай глядачі будуть на концерті, вони самі зрозуміють, що то є. Але якщо це є зараз зброєю, то як цим не скористатися? Я на своєму місці цим воюю. Е, дивіться, я хочу сказати, що е, дуже цінним, просто хочу це на весь голос сказати, що є цінним те, що зараз в мене є продюсер, е, абсолютно талановита і великого масштабу професіонал, який був двадцять років, був він продюсером Софії Ротару. Зараз ця людина продюсер Сергія Файфури. Ігор Курилів. Правда. І йде потужна зараз робота. Дуже велика робота йде зараз. Ми готуємо, е, є план, розроблений план, і ми розпочинаємо. Е, я дуже сподіваюся, що всі ці концерти, які ми робимо, це не просто е, аби послухати музику, аби послухати. Ні. Це якраз е, те налаштування, і тут така в мене є програма, щоб ми робили спільну, спільну, е, спільну справу, спілкуючись, бо то найбільше щастя є у спілкуванні, і то найбільше свято, і то найбільший дар від Господа – спілкування. А от ми зараз з вами спілкуємося. Для мене це свято. Правда.
Пане Сергію, е, одну із пісень, яку ви виконували хлопцям на Сході, mm-hmm. так, в одному із джерел було вказано, е, «Руський Іван», є у вас така пісня. В ній ви звертаєтесь до російських військових зі словами, я зацитую, «Воскреси, «Воскресив себе чоловіка і брата». Це крик душі? Чи заклик до примирення народів? Чи взагалі е, можливе примирення народів ось після ситуації, яка відбувається зараз?
Бачите, Катя, ну, абсолютно справедливе запитання, і е, таке ж запитання було і на радіо, е, тут, в Житомирі. І це показово. Я відповім як і там, так і тут, тому що не треба придумувати. Але це показово, що журналісти якраз за це чіпляються, бо тут є, є, є причинність. Розумієте? Правильно запитуйте, тому що це запитання є в мені, є в вас, є в, в серці мого продюсера Курилова, і так і в багатьох є це запитання. Чи буде це примирення?
В кінці кожного приспіву там є «Ось тобі моя права рука». Я йду на примирення, я написав цю пісню заради примирення. Але з огляду на те, Катя, які відбуваються події, яке йде зараз до нині ще стягування, ми знаємо, яке йде стягування техніки військової і так далі зараз ще на нашій землі. Ну, воно не похоже, що воно буде ще дуже просто вирішено і так далі. У мене зараз буде завершатися в концерті пісня е, тим, що сумніваюсь, що ти мені брат. Маю право так сказати, розумієте? Бо є сумніви в мені, в третю, десяту і так далі. Над усім цим, звісно, має бути прощення. Я не знаю, чи це зуміє та людина, яка втратила сина чи батька. Я не знаю. Це складні речі, але ми мусимо тверденько це все пережити. Пережити, тому що в нас другого виходу немає, розумієте? І десь колись в якомусь поколінні воно, знаєте, воно дозріє до того. Але маємо пам'ятати, що все рівно е, росіянин розумний, мудрий, він і зараз мудрий, і був мудрий, і буде. А кацап, він завжди буде агресивним і небезпечним. Це зрозуміло, як божий день. Мені колись, я телевізійник і сам, коли я брав інтерв'ю в академіка Товстухи, розговорив з каже: Сергію, запам'ятай, гени і хромосоми незнищенні.
Угу.
Я собі це затямив.
Угу.
Гени, хромосоми незнищенні. Дійсно. От знаєте, от файний персик є, наприклад. Обов'язково, якщо дерево персик, воно народить персик. Виноград народить виноград. Кацапи понароджують знов кацапів, вбивць. На жаль. Але будемо сподіватися на тих розумних і мудрих росіян, які вплинуть, які будуть поступово, це важка робота, і, можливо, довго промивати мізки, тому що бути впродовж віків народом-агресором для всього світу, ну слухайте, ну скільки це можна терпіти? Ну чому ми зараз от з прекрасною ведучою Катериною не говоримо про якісь речі філософські, духовні? Чому ми не кажемо про те, що зараз пішов сніг, а яка в тому благодать? І має бути насамперед тепло сердець, а ми зараз говоримо про нечистоти, про вбивства і маємо себе таким чином боронити, а як інакше? Тому чесно, тверезо, усвідомлено говоримо про те, що негідник є негідник, мудрець є мудрець, артист є артист, якщо він достойний з великої букви бути артистом. І так далі. Розумієте, має бути чесність, тому що, зрештою, ми тут тимчасово. Прожити маємо по совісті своє життя.
Пане Сергію, і Почути ваші пісні, ваші чесні пісні. Подекуди з міцним слівцем ми зможемо у грудні місяці, наприкінці грудня місяця, ви завітаєте до нас до Житомира.
Так.
Зі своєю програмою, як вона буде називатися?
двадцять четвертого грудня. А, програма називається «Файфура в Житомирі».
Угу.
Класно, ви що? «Файфура в Житомирі». Ви розумієте, е, і жартома, і серйозно. Е, зараз я розумію, що можна йти на концерти, де співається, наприклад, про якусь там кропиву, ти мою кропиву. Але це пустозвони, це псевдопатріоти. Зараз Файфура приведе, привезе в Житомир, і не тільки в Житомир, нове слово. Я знаю, що я кажу, я впевнений в тому. Люди самі переконаються, нехай вони дадуть оцінку. Але я знаю, що це свіже, воно тверезе, воно чисте, воно сильне. Жорстка програма, і в нас не буде розцяцьковувань, у нас не буде бльосточок мішури. Ми переживаємо складний період. І жорстка програма, але весела, завзята, яка надихає. І базуємось то, що я починав, Катерино, лише на позитиві. Тому гуртуємося докупи. І попереду дуже у нас прекрасне життя. Ми приречені, ми приречені на перемогу і на дуже гарне життя. Правда, Катерина?
Пане Сергію, дякую, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам хочу нагадати, що дійсно, давайте будемо єдиними, єднаємося, адже в єдності нашій сила. І будемо вірити, що і надіятися, що воля, вона була, є і буде у українського народу. Дякую.
Дякую, Катерино.
Летіла птаха понад горами і милувалась сонцю і вітрам, та ще не знала, що за степами влетить у клітку ближнім та й ворогам. Я вас суками не називаю, я за правду сфальшованих дій. Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій. Дайте волю надії, надії твої і мої. Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій. Безсонні ночі, помилуй Боже, скрутили крила пташці уночі, рожденні Богом сать, літать не можуть, Билось у надії в голові. Я вас, сука, мене називаю, я за правду сфальшованих дій. Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій. Дайте волю надії, надії твої і мої. Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій. Страна психушка, не души пташку, дайте пташині цілющої води, і буде легко, і буде тяжко, та ти не бійся своєї висоти. Я вас, сука, мене називаю, я за правду сфальшованих дій. Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій. Дайте волю надії, надії твої і мої. Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій.